Силою утримувати в ТЦК. Українські юристи розповіли, чи мають військкоми право примусово затримувати та доправляти чоловіків до територіальних центрів комплектування. Тож про які деталі мобілізації важливо знати українцям? Далі в нашому випуску. Вітаю, мене звати Рената Асланова. Україна сьогодні з вами на зв'язку. До вашої уваги останні новини країни та світу. В умовах дії воєнного стану у разі відсутності відстрочки від призову на військову службу чоловіки підлягають обов'язковій мобілізації. Відповідно до правил військового обліку, вони мають за викликом від районного ТЦК та СП прибути на ВЛК та мобілізацію. Наразі доволі частими стали випадки, коли працівники ТЦК та СП здійснюють примусове затримання та доставлення військовозобов'язаних до ТЦК. Однак українські юристи розповіли, чи мають військкоми таке право. Тож, як зазначили юристи, військовозобов'язані, які ухиляються від виконання правил військового обліку, підлягають притягненню до адміністративної відповідальності. Адміністративний розшук та доставлення порушників до ТЦК здійснює поліція. Це можливо у наступних випадках: в разі фіксування порушень правил військового обліку у реєстрі військовозобов'язаних, якщо в особи відсутній військово-обліковий документ, якщо військовозобов'язаний не перебуває на військовому обліку або знятий з обліку, в разі, коли є ухилення від виконання військового обов'язку у вигляді неявки за повісткою, у випадку ігнорування направлення на проходження ВЛК. В цих випадках, як зазначили юристи, затримання є абсолютно законним. Якщо ж ви не порушили правила військового обліку або є не військовозобов'язаним, здійснення адміністративного затримання не повинно здійснюватись, адже відсутні підстави для цього. Крім того, юристи дали відповідь на питання, з яких причин працівники ТЦК можуть утримувати військовозобов'язаного. Як зазначається, це відбувається тому, що після прибуття до районного ТЦК чоловіків зазвичай направляють на проходження ВЛК, а потім, у разі відсутності підстав для відстрочки, здійснюється призов на військову службу. Та у зв'язку з масовим ігноруванням направлення на проходження комісії, працівники ТЦК здійснюють контроль за проходженням ВЛК. Та чи можуть працівники ТЦК здійснювати утримання військовозобов'язаних? Юристи зазначають, що затримання та арешт громадян не належать до їх повноважень, адже районні ТЦК та СП – це не правоохоронні органи, а підрозділ Збройних сил України. Вони мають вести військовий облік та проводити призов на військову службу. Якщо ж працівники фіксують незаконні дії військовозобов'язаних, вони мають право на притягнення таких порушників до адміністративної чи кримінальної відповідальності. Юристи також зазначили, що потрібно робити військовозобов'язаним у разі їх утримання. За їх словами, потрібно дотримуватись правил військового обліку, мати дійсні військово-облікові документи та не ігнорувати повістки від районного ТЦК. В разі відмови від проходження ВЛК та мобілізації можна написати письмову відмову та вимагати негайного звільнення.
У випадку примусового затримання єдиним правовим способом є звернення до поліції із заявою про вчинення кримінального правопорушення у вигляді позбавлення волі.
Потрібно розуміти, що військовозобов'язаним, які підлягають призову на військову службу, не варто розраховувати на звільнення із приміщення ТЦК та подальше ухилення від призову. Існує тільки два варіанти: або виконання військового обов'язку у вигляді призову на службу, або притягнення до кримінальної відповідальності за статтею 336 Кримінального кодексу України.
Нагадаємо, тимчасовий виконувач обов'язків командира взводу роти гонору батальйону «Вовки да Вінчі» Дмитро Деркач із позивним «Дара» в інтерв'ю прокоментував роботу ТЦК. Зокрема, він зазначив, що нерідко працівники ТЦК та СП, особливо ті, хто ніколи не воював, поводяться досить нахабно.
Мене найбільше бісить якраз взагалі відношення ТЦК до людей. Я розумію, що без цього, типу, ну, ніяк не обійдешся, але деякі прям сильно перегибають палку. Дуже сильно. Я коли приїжджаю у відпустку, я чекаю, поки на мене потрапиться такий ТЦКшник, щоб трошки з ним посваритись. І злий на них, що вони занадто сильно себе похабно ведуть, ніхто не воював в більшості, хто себе похабно веде.
Військовий підтримує проведення працівниками ТЦК з правоохоронцями мобілізаційних рейдів на концертах і в спортзалах. Він додав, що для тих, хто не хоче воювати, на фронті є й інша робота.
Ну, це війна. Без цього, в принципі, ніяк не обійдешся. Прикро, що люди настільки це все роздувають, що це неправильно так. Ай-яй-яй. Ну, якщо ти сам не йдеш, то як з тобою ще, що з тобою ще зробити? У нас є кухар, в нього третя група інвалідності. Він, в принципі, воювати не може, його на ноль не відправляють. Він каже, я хочу допомагати, буду вам готувати. Все. Ми з себе одну функцію забрали. Ми не думаємо про те, що нам треба прийти і приготувати їсти.
Відповідаючи на запитання щодо мобілізації жінок, Деркач зазначив, що коли йшов воювати, то хотів, щоб жінки та діти не бачили війну. За його словами, жінка не може 100% виконувати ту саму тяжку роботу, як чоловік. При цьому воїн додав, що розуміє, не всі підтримують його думку.
Коли я йшов ще оформлятися, я йшов для того, щоб жінки там і діти не бачили війни. А тут дивлюсь, вони самі рвуться воювати. Думаю, як? Я роблю все, щоб цього не було, а ви навпаки йдете.
А тим часом нардеп, член Комітету Ради з національної безпеки, оборони та розвідки Федір Веніславський відреагував на ідею розформування ТЦК. За словами Веніславського, така пропозиція не продумана та шкодить національній безпеці України. При цьому він наголосив, що ТЦК забезпечує 95-98% мобілізаційних заходів, необхідних для поповнення резервів.
Коли я йшов ще оформлятися, я йшов для того, щоб жінки там і діти не бачили війни. А тут дивлюсь, вони самі рвуться воювати. Думаю, Як? Я роблю все, щоб цього не було, а ви навпаки йдете.
Крім того, Веніславський висловив думку, що рекрутинг не здатний повністю замінити функції, які виконує ТЦК.
В післявоєнному становищі ми маємо розробити, запропонувати такі моделі, які будуть залучати до війська, до Збройних сил, інших складових сектору безпеки і оборони громадян, які будуть хотіти добровільно прийти і служити. Але на сьогоднішній день, попри те, що ми дозволили займатися рекрутингом з точки зору законодавчих ініціатив і законодавчого регулювання, рекрутинг абсолютно не може перекрити всі ті мобілізаційні заходи, які на сьогоднішній день виконуються ТЦК СП.
На питання, що ж робити з претензіями, які накопичилися в суспільстві до ТЦК, Веніславський відповів, що на сьогодні Збройні сили, сектор безпеки і оборони включають більше мільйона громадян України, мобілізованих на військову службу під час дії воєнного стану. І подібні випадки, якими невдоволене суспільство, перебувають якраз в межах певної статистичної похибки.
Звичайно, про здобутки, про нормальний процес мобілізації ми не говоримо, тому що завжди резонанс викликають такі події, які пов'язані з порушенням прав людини, з порушенням якихось норм, які регламентують мобілізаційні заходи, і, безперечно, ми на них маємо реагувати. Але оці випадки, вони не є масовими.
Веніславський також прокоментував призначення військового омбудсмена. Він нагадав, що в Конституції України передбачена лише одна посада уповноваженого Верховної Ради з прав людини. За словами Веніславського, цей крок залишається за Кабінетом міністрів, який своїм розпорядженням має створити відповідний фактично центральний орган виконавчої влади, що займатиметься захистом прав військовослужбовців. Крім того, нещодавно військовий третьої ОШБР заявив, що ситуація довкола ТЦК лише загострюється. На його думку, виправити ситуацію все ж можна, але спершу військкоми повинні відчути, що таке бойові дії не зі слів, а на власному досвіді.
Самим для начала там побувати. Бо наскільки я знаю, що більша половина, ну, вони не участвували в бойових. Вони навіть не знають, що це таке. Їм би лиш би відправити чоловіка, поставити галочку і все. Отчитатися перед начальством, що все, ми списки зробили, подали.
Захисник пояснює, що невдоволення роботою військкомів викликане якістю особового складу, адже працівники ТЦК присилають на фронт примусово мобілізованих чоловіків без знань та найменшого бажання служити.
Приїжджають плюс 40. І такі, що взагалі навіть в них не мотивації.
На твою думку, це провина ТЦК саме?
Ну да. Ну який прикол кидати чоловіка в бус і привозити його потім, допустим, на полігон, а з полігона сюди до нас, а він сам не хоче в душі. Ну він не хоче воювати, і він не буде, поняв. Він тільки, ну, ти пошлеш його на бойові, і він і себе підставив когось Хто з ними буде либо штурмувати, либо сидіти на закрепі.
Крім того, підполковник, старший офіцер командування сухопутних військ ЗСУ Павло Кишкар в ефірі Апостроф ТВ заявив, що демобілізація в Україні залежить від якості мобілізаційних заходів. Якщо здійснити кілька кроків, то можна навіть ліквідувати ТЦК.
Це ж взаємосполучені судини. Якщо ви не налагодите чесний діалог із суспільством по мобілізації, ви не можете говорити про демобілізацію, бо у вас тупо нема чим їх замінити, цих людей. Тому, якщо ми сформуємо по питанню мобілізації чесну історію, коли командири, якісні командири, зможуть напряму забирати до себе людей, а потім їх відправляти на базову військову підготовку, або ж самим проводити її, що теж можливо, і так було на початку війни. Друге, запровадити систему оцю ж з переходами, тоді, коли командир не може тебе не відпустити, якщо на тебе прийшло відношення з іншої військової частини. Я думаю, що це одразу вирівняє ситуацію.
На думку офіцера, це відразу розв'яже питання з мобілізацією. Він додав, що питання демобілізації в Україні буде розв'язуватися лише після того, як вдасться наповнити людьми діючі військові частини.
Поки що це питання якісно, ще раз кажу, не чисельно, а якісно не вирішено. Суто тому, що є проблеми з оцією чесністю, да, у відносинах держава-люди. І люди, які зараз приходять до ТЦК, вони попадають в невідомість. Ця невідомість лякає, лякає настільки, що люди готові навіть залишати межі країни.
Ще один аспект, який, на думку військового, наразі провалений державою, це комунікація з українцями, які перебувають за кордоном. За його словами, сотні людей за кордоном готові були б долучитися до війська, але для них важливо знати, які посади вони будуть обіймати та які навички від них вимагатимуть.
Я знаю на практичній основі, скільки людей в Чехії перебуває, бо мав можливість туди поїхати з ними поспілкуватися. Це сотні людей готові прийти до війська, але в чесну історію, тоді, коли знають, хто командир, яку посаду буде людина займати, які від неї вимагаються навички, знання, вміння.
Третім фактором, вважає військовий, є необхідність збільшувати кількість та чисельність міжнародних чи інтернаціональних підрозділів. І саме виконавши всі ці кроки, можна буде говорити про ліквідацію ТЦК.
Дозволяє сьогодні відверто говорити про те, що ТЦК можна ліквідувати завтра. Якщо ви запровадите цю систему, вони вам просто не потрібні. Щодо ТЦК, ну вони просто не потрібні. Мені числа не потрібні. А якщо я двома людьми замість 10 зможу виконувати цю бойову задачу, розумієте, да?
Ну так.
Може ці 8 тоді хай в народне господарство краще йдуть. І
А що ви думаєте про такі права військкомів ТЦК? Діліться своїми думками у коментарях. І дякуємо, що дивитеся нас. Бережіть себе, на все добре.